Let me start by explaining why we are here.
Дозвольте мені почати з того, що я поясню, чому ми взагалі тут.
Why are these experts here, you might uh, ask that question.
Чому тут ці експерти, ви можете поставити таке питання.
That's because today we have seen the launching of a Council of Europe uh, project uh, with the main purpose of supporting the implementation of the new criminal procedure code.
Тому що сьогодні ми відкрили новий проект Ради Європи, основна мета якого полягає в тому, щоб підтримати реалізацію нового кримінального процесуального кодексу.
Uh, you know, that was uh, decided and set in uh, last spring uh, and entered into force here in November, so we can now, uh, we now have the first three months of experience with the new law.
Ви знаєте, що рішення це було прийняте ще минулої весни. Кодекс набрав чинності у листопаді минулого року, тож тепер ми бачимо, що пройшли перші три місяці з невеличким, коли новий кодекс діє.
Um, let me start to state also my opinion that you have now in Ukraine a very good uh, criminal procedure law,
На початку, дозвольте, я також скажу, яким є моя точка зору. Тепер в Україні ви маєте дуже гарний закон з кримінальних процедур, один з найкращих в Європі.
one of the best in Europe. So if your investigations and your prosecutions and your trials do not comply with the best European standards, uh, then it's not the law which is to blame.
Отож, якщо, наприклад, якщо ваші слідчі, ваші прокурори і ваші судді не відповідають найкращим європейським стандартам, то не закон в цьому винний.
Uh, <clears throat> there are, as has been indicated, a number of deep-going reforms and changes in the law.
Як вже було сказано, тут є ціла низка дуже таких глибинних реформ та змін в законодавстві, що були вже здійснені.
The purpose of the project which has been launched today, is to assist the organizations, authorities responsible for that law and implementation, uh, in actually implementing according to the intentions behind the law.
Мета проекту, що сьогодні, власне, почав працювати, полягає в тому, щоб надати підтримку організаціям, органам влади, що відповідають за реалізацію цього закону у реальному впровадженні його, так, щоб це відповідало всьому тому, що було записано в закон.
For that purpose, uh, we, the uh, external experts, um, conducted a need assessment um, visit a few weeks ago, where we met with a number of the organizations uh, and persons which have a role to play in connection uh, with that, uh, with the implementation of that law.
З цієї м, причини ми, зовнішні експерти, провели таку оцінку потреб. А ми здійснили візит кілька тижнів тому, в ході якого ми зустрілися з низкою організацій і окремих осіб, які всі відіграють певну роль, пов'язану з впровадженням цього законодавства.
We met with the Presidential Administration, the Prosecutor General's Office, with the National Academy of Prosecutors, the High Specialized Court, Supreme Court, National School of Judges, Parliamentary Committee on Legislative Support of Law Enforcement, Ministry of Interior, Ministry of Justice, Ombudsperson Organization.
Ми зустрічалися з президентською адміністрацією, з Офісом Генеральної, з Генеральною прокуратурою, Національною академією прокурорів, Вищим спеціалізованим судом, Верховним судом, Національною школою суддів, Парламентським комітетом законодавчої підтримки правоохоронної діяльності, Міністерством внутрішніх справ, Міністерством юстиції, омбудсманом, з громадськими організаціями, що займаються захистом прав людини, міжнародними організаціями.
We met with human rights N G Os, we met with international organizations, and all of them contributed to establishing for us <clears throat> a picture of what have they done until now and which problems have they faced during that.
І всі вони зробили свій певний внесок в тому, щоб розказати нам, змалювати для нас картину того, що вони роблять і які проблеми виникають в ході цієї роботи.
Uh, I think Generally, it was our impression that much had been done.
Думаю, що наше загальне враження було таким, що вже багато чого зроблено.
The law has a number of traditional provisions, and most of these had actually been met.
У закону є ціла низка якби нових вимог, і більшість цих вимог, в принципі, задоволено.
Uh, that being a number of regulations, a number of training uh, events having been performed, et cetera.
Тут є ціла низка, було проведено вже цілу низку освітніх програм, заходів різних, які ведуться.
Um, we also felt that many of them had actually um, understood the direction of the law, although many of them perhaps was uh, foreign to uh, the deep-going implementation uh, or deep-going consequences of the law on their personal work.
Ми також, нам здалося, що багато хто з них, власне, добре розуміють, в якому напрямку йде цей закон. Хоча багато хто з них не дуже добре, напевно, що розуміють, які глибокомасштабні наслідки матиме цей закон для їхньої особистої роботи.
Um, some of these, or all of these organizations requested the assistance of the Council of Europe project in order to be able to implement the law uh, according to its intention.
Всі ці організації просили допомогу від проекту Ради Європи для того, щоб мати змогу реалізувати цей закон згідно з його намірами.
There were also uh, some situations where we perhaps felt that they had not fully understood the direction and the implications of the law.
Також бували певні ситуації, в яких ми, напевно, нам здавалося, що вони не до кінця розуміють напрямок і наслідки цього закону.
And there were a few situations where we questioned ourselves whether they were actually trying not to draw the consequences from the law.
І бували і такі ситуації, де ми самі себе питали про те, чи вони насправді не намагаються якби позбутися розуміння про наслідки нового закону.
Based on that, we have agreed on uh, a number of actions to take uh, for the next two and a half years where this project will, uh, will run.
І ми в результаті погодилися, що будемо вживати низку дій протягом наступних двох з половиною років, коли цей проект якраз відбуватиметься.
Um, and just to mention some of the issues that we'll be touching upon uh, during that project.
І згадаю тільки про деякі з таких речей, якими ми будемо займатися протягом існування цього проекту.
Let me mention, for instance, the new role of the investigation judge.
Ну, наприклад, нова роль слідчих суддів.
You know, a number of the functions that were early on uh, uh, had uh, uh, were in the hands of the prosecution, now under a judiciary legislation or regulation.
Ви, напевно, знаєте, що ціла низка функцій, якими раніше займалися прокурори, тепер під якби контролем суддівської влади перейдуть, власне, до суддів.
Um, we will look into the new role of the prosecutor in leading the investigation and leading the investigators.
Ми будемо досліджувати нову роль прокуратури, наприклад, у керівництві слідчими діями та слідчими.
We are looking into, together with them, the legal framework on covert investigation,
Разом з ними ми будемо дивитися на юридичні положення, що регулюють діяльність негласних дій щодо арешту, запобіжних заходів, наприклад, використання застави та інші речі, такі як домашній арешт, електронний моніторинг і таке інше.
police detention procedures, preventive measures, for instance, the use of bail, and other alternatives, including, for instance, house arrest, electronic monitoring, and things like that. We'll deal with the rights of suspects.
Ми займатимемося такими справами, як права підозрюваних, такими як ем,
We'll deal with plea bargaining, reconciliation procedures, um, With the whole consequences of moving into an adversarial system instead of an inquisitorial system,
процедури визнання вини, примирення з тим, щоб переходити якомога більше до змагальної системи, в якій захист та звинувачення, обвинувачення мають рівні права.
uh, equality of arms, which evidence is admissible and which is inadmissible in the new system.
Питання доказів, які з них є прийнятними, які ні, згідно нової системи.
Um, how about hearsay evidence? I've seen that has been discussed in details.
Як щодо свідчень з третіх осіб, за словами третіх осіб, я знаю, що це питання вже обговорюється у вас.
Um, we're looking into a number of other witness protection subjects. All of those novelties that are part of uh, the new criminal procedure.
Будемо розглядати інші питання, пов'язані з захистом свідків. Все це нові речі, які входять до вашого нового кримінального процесуального кодексу.
Um, all of that with the purpose of implementing properly the new criminal procedure code, because actually I think now that you have a good law, then it also you also deserve to have it properly implemented.
Все це робиться з метою належної реалізації нового кримінального процесуального кодексу, бо я думаю, що тепер, коли у вас є хороший закон, то ви також заслуговуєте на те, щоб цей закон був належним чином реалізований.
That is a project.
І цей проект цим і займатиметься. Дякую.